Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, зведений загін тернопільських правоохоронців вирушив на схід України. Півсотні бійців із різних підрозділів, відділів і служб управління М В С України та міськрайвідділів області змінять своїх побратимів у зоні проведення антитерористичної операції. Із напутнім словом до підлеглих звернувся начальник обласного управління внутрішніх справ Олександр Богомол.
Молімося за наших воїнів, чекаємо їх через місяць. Вони мають все, що їм необхідно для того, щоб нести службу на східних рубежах нашої держави.
Зараз стан забезпечення набагато кращий, ніж ми виїжджали попередні рази. Тобто і нове, нова форма, крім того, повністю озброєні. Взагалі, і хлопці, практично всі добровольці, готові нести службу, виконувати любі завдання, поставлені в зоні проведення антитерористичної операції. Вже е, практично половина – це вже державне забезпечення. Ну, звичайно, не забувають про нас і волонтери, за що їм велика вдячність.
Провести своїх колег-побратимів на схід прийшли друзі, колеги, рідні та близькі правоохоронців.
Відпускаю сина, як то кажуть, захищати нас, свою батьківщину з чистим серцем, з після святого свята Пасхи. Вірю тільки в добро, що вони вернуться живі, здорові і з, з честю захистять нашу Україну.
Нас викладали і тактику, і, і поведінку зі зброєю. Ну, всі необхідні знання в нас є. Вчили, хто хотів почерпнути, той почерпнув. Я думаю, що всі, хто їде зараз туди на схід, бійці зведеного загону для себе знання взяли.
Традиційно після благословення священнослужителів тернопільські бійці вирушили з честю виконувати свій обов'язок перед державою.